Але ганьбляться не лише футболісти. На жаль, зрадники займаються й іншими видами спорту. Є навіть навідники, які були учасниками Олімпійських ігор. Український важкоатлет Геннадій Красильников коригував вогонь окупантів по позиціях Зе Ес У. Він був у складі групи, яку затримали українські бійці ще дві тисячі двадцять другого року у Чугуєві.
Давайте капюшони скидайте, пацани. Ви розумієте, чому ви сидите у підвалі, чи ні? Гена, це ти?
Так, це той самий Гена, майстер спорту міжнародного класу, який двічі представляв Україну на Олімпіаді у двохтисячному і дві тисячі четвертому роках.
Призер Олімпійських ігор, я знаю цю мразину. Якого біса ти тут робиш? Без поняття. В сенсі без поняття, Гена, у тебе поняття загубились давно після Олімпіади, коли ти сколовся.
У двохтисячному році Геннадій зайняв дев'яте місце на Олімпійських іграх у Сіднеї.
Після Олімпійських ігор двотисячного року, в принципі, я пішов з великого спорту, зі збірної, вирішив закінчувати спортивну кар'єру.
Але щось пішло не так, як згадував сам нинішній коригувальник, на ще одні змагання у дві тисячі четвертому його підбив друг. Гена поїхав і зайняв четверте місце, але це було останнє велике досягнення спортсмена, якщо не рахувати успіхів із вживанням заборонених речовин.
Ну, не перевелися ще добропорядні люди, які поєднують у собі мужність, стійкі життєві принципи, працьовитість і богатирську силу, і елегантність.
Елегантний Гена двічі оновлював національні рекорди, поки був у спорті. А як закінчив кар'єру, одразу почав наближатись до свого головного антиздобутку.
Чимало, звичайно, людей, професійних спортсменів, сумно закінчують.
Красильников, звісно, не виключення, хоча він чесно намагався триматись до останнього, займався тренерством і навіть йогою.
Але є, як то кажуть, момент політичний.
Цікаво, що цей особливо жалюгідний запроданець у дві тисячі чотирнадцятому займався волонтерством, організував команду «Слов'янське серце», яка допомагала вивозити цивільних із зони АТО. Але коригування ворожого вогню, вочевидь, справа вигідніша.
Цікава теж ситуація вийшла.
«Врятуй, Господи, Херсон від українських ракет», написав російською мовою з помилками у своєму пості в Інстаграм ще один, типу український спортсмен. Гімнаст Максим Василенко, який виступав за збірну України на міжнародних турнірах з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого.
Виступив відмінно, незважаючи на те, що у мене була травма кисті.
Невже це просто травмована рука стрепенулась і написався такий пост? Хоча для того, щоб дійти до такої дичини, треба травмуватися дещо по-іншому і свято повірити в руський мір.
Загалом у нього зійшлись рідкісні якості, які притаманні хорошому гімнасту. Це і стрибучість, і сила, і координація, і витривалість. Все у ньому є.
За свої слова Василенко не перепросив, він просто видалив публікацію, але зробити скріншот і викласти його встиг колега, олімпійський чемпіон Олег Верняєв.
За словами спортсмена, Василенко втік на Московію. Тепер перебіжчику не світять жодні міжнародні турніри.